Марія Довгань, виконуюча обов'язки директора Чернівецької обласної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Сьогодні до Всеукраїнського дня відзначення Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо нічне безсоння в бібліотеці, це ніч в бібліотеці. Показати ті форми роботи, що в бібліотеці можна не тільки отримати інформацію чи почитати книгу, скористуватися доступом до інтернету, а так провести і взяти участь в майстер-класи, послухати музику, послухати читання поезії наші, ну і так інші, провести дозвілля. Недавно ми до того відзначення проводили обласний конкурс «Бібліотека і сімейне читання», де взяли наші всі районні ЦБС. Що ще ви хотіли?
Ну, кілька питань, от, напевно, менш офіційно. Ну, от як взагалі, от як ви, просто як людина, не як там заступник директора, просто як людина, як ви ставитесь до таких от подій, що це саме от в бібліотеці, от начебто бібліотека повинна бути тихенькою, там, як ви ставитесь до?
Ні, я якраз думаю, що всі повинні ставити, що бібліотека – це центр інформації для громади. І кожен може прийти в бібліотеку, отримати інформацію, щось знайти, щось нове, поспілкуватися інформацією, провести своє дозвілля, знайти своє хобі в бібліотеці і все інше.
Тобто ви підтримуєте таке начало,
Да, підтримуємо, да. І тому ми всі так зорганізовано колективом провели цю організацію.
ну і колектив весь також не проти такого.
І да, не проти.
Не?
І бібліотека повинна йти тепер в люди, до громади і, розумієте, показувати нові послуги, які може надати, де все можна у нас провести.
Якщо будуть надалі якісь, ну, ідеї такого ж схожого плану, ви будете, ну, на зустріч йти там розглядати такі речі?
Ми завжди підтримуємо, і разом у нас молодь є креативна, яку ми підтримуємо їхні ідеї і самі подаємо також свої ідеї.
А як взагалі, от, взагалі вище, то есть, саме на вищих рівнях, як оце проводиться, то есть, такі от речі?
Речі теж, я хочу сказати, що і Міністерство культури, і управління культури завжди підтримують такі ідеї бібліотеки.
Ну, саме по документації, скажімо так.
Це і в районах, і в селах проводяться різноманітні акції, кампанії. І також у нас 30 вересня о 14 годині на вулиці Кобилянській будемо читати Кобзаря, це до 200-річчя від дня Тараса Григоровича Шевченка, будуть на різних мовах читати твори Тараса Шевченка.
Ну, бібліотека буде брати участь в цьому.
Да. Організовує бібліотека цю участь.
Ясно, дякую вам.
Прошу.
Добрий вечір. Представтесь, будь ласка.
Я заступник директора Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка Олена Василівна Баннікова.
Як ви ставитесь взагалі до такої ініціативи, до проведення таких от заходів взагалі в загальному і конкретно про цей?
Сьогодні ми вперше ініціювали проведення такого цікавого проєкту, як «Бібліотечне безсоння. Ніч в бібліотеці». В принципі, ця ідея не нова, вона вже запроваджена дуже в багатьох бібліотеках України. У нас вона сьогодні вперше.
Проваджуючи цей проект, ми трошки даже переживали, наскільки він нам вдасться. Але сьогодні початок і проведення цього заходу підтвердив, що бібліотека – це сучасно, бібліотека – це модно, бібліотека – це круто. Молодь хоче читати, просто вона не завжди знає можливості бібліотеки. Бібліотека – це більше, ніж ти думаєш, можна навіть просто сказати. Сьогодні бібліотека території єдності, добра, толерантності, відпочинку. Відпочинок у нас безкоштовний і безпечний. Тобто кожен користувач, який прийшов в бібліотеку, кожна молода людина сьогодні може познайомитися з літературною творчістю наших письменників, молодих поетів, молодих літераторів. Вона може послухати цікаву музику, авторську музику, насолодитися таким мистецтвом. Вона може взяти участь у майстер-класі різного характеру, взяти участь в інтерактивній грі «Інтернет-книга». Чи переважить інтернет, чи переважить книга в даній грі? І ми будемо пізніше відслідковувати дану ситуацію, як я вже знаю, що першою іде книга, тому що книга – це щось вічне, це мудре, це те, що необхідно нашим людям. Також молодь полюбляє грати в інші такі цікаві ігри, як мафія. Це теж щось, така частинка дозвілля, яка дає можливість молоді просто відпочити. Ми раді з того, що наша бібліотека зустріла сьогодні дуже багато молоді, багато, можливо, тих людей, які вперше зайшли до бібліотеки. Вони вперше побачили, що бібліотека – це святість, це озерок такої духовності, це можливість підвищити свій рівень знань, освіти, обізнаності з різносторонніх, різного характеру питань. Також на сьогодні ще буде перегляд кінофільмів українських, зарубіжних. Це те, що може цікавити нашу молодь. Я думаю, що ми на майбутнє будемо запроваджувати такі проекти, які будуть розповідати, що таке бібліотека на сьогодні. Бібліотека, вона є, вона буде і вона необхідна нам.
Ну, цей захід, це типу спроба реанімувати бібліотеку як якийсь совковий елемент і надати якогось молодіжного вигляду. Тобто завлекти сюди молодь, ну і всяке таке.
Мінус.
Ну, ну, відки в тебе виникла ця ідея?
Ти більше немає.
Відки? А, це не моя ідея взагалі. Я, типу, її заюзав, ну, типу, з інших областей. Це досвід Калуша, досвід Франика, досвід Києво-Могилянської академії. Вони вже також пробували щось робити з бібліотеками. Тому що, як ми бачимо, молодь майже не користується бібліотекою. Зараз вся інформація знаходиться в мережі, і користування бібліотекою – це дуже ресурсоємнісна робота. Треба мати Цей от формуляр, як це називається зараз. Ну, треба мати
Всі принти, які до цього мають бути.
квиток, треба читацький і все-все-все. Набагато легше зараз користуватися типу інтернетом. Тому бібліотека відмирає потроху. І це такий сентиментальний такий плач за тим, що можна ще щось зробити в бібліотеці, що можна її якось позиціонувати як арт-центр.
Спосіб реанімувати бібліотеку.
Да.
Ну, планується щось проведення, щось в майбутньому таких речей.
В майбутньому це насправді все залежить від адміністрації бібліотеки. Тому що я відповідаю в основному за літературну частину. Це я з Наталією Єрьоменко, з Христі Венгринюк і з Остапом Ножаком будемо читати перекладну поезію, там Буковський, Кронфельда. А на рахунок інших заходів, вони є більш дрібними і в основному їх декларувала бібліотека, це їхні люди. Тому левова частка все-таки лежить на них і в організації, і в якійсь координаційній роботі. І чи вони не згодяться наступного разу, тому що все ж треба людям давати зарплату за, типу, те, що вони тут бігають, це все не ентузіазм насправді, типу, це є якісь кошториси. І не знаю, чи вони не згодяться наступного разу.
Ну, а як взагалі цього разу було? Тобто це вони сприйняли це з позитивом, цю ініціативу чи ні?
Да, звичайно, що вони сприйняли це з позитивом, тому що молодь до них прийшла, і їх це, певно, дуже якось піднесло, що вони ще комусь потрібні. Але факт залишається фактом, те, що бібліотека в тому вигляді, в якому ми її знаємо, це заскорузлий елемент. І навіть ті змоги тут зробити інтернет-зал, там Wi-Fi, це все одно не дуже допомагає.
Тобто, в принципі, на майбутнє такі от заходи було добре, щоб в нас проводилися. Там та ж гра в мафію, там, чи якісь читання саме тут в бібліотеці використовували.
Так, тобто треба юзати це приміщення і його ресурси не тільки як місце, де можна почитати, а як якийсь арт-центр.
Чи... Ясно?
Але є одна штука, яка цьому заважає, це совковість. Щоб провести навіть якийсь маленький івент, потрібно давати якісь звіти управління культури, потрібно це все якось декларувати, записувати, і це, скажімо так, відбиває ентузіазм що у організаторів, що у адміністрації.
Ясно, дякую.
Все.